Психологічна та матеріальна підтримка переселенців. У Чернівцях функціонує вже п'ятий в Україні центр допомоги врятованим. Кожен, хто постраждав від війни, тут може розібратися з оформленням документів, знайти житло, а також отримати матеріальну і фінансову допомогу. Більше про центр та тих людей, які сюди звертаються, розкаже Максим Берник.
Алла Лелека приїхала до Чернівців із Миколаєва. Виїхати з рідного міста наважились після того, як її чоловіку встановили страшний діагноз – онкологія.
Провели вже ми три операції у вас в онкології. Зі мною мама теж літня жінка, їй вісімдесят три роки. Вона з Херсонської області, Скадовський район. Зараз там у неї окупірована територія і живуть там у наш, в моєму домі дитинства. Там чотирнадцять зараз бойовиків.
Зізнається, на лікування потрібно чимало грошей, а матеріальне становище родини складне.
Положення дуже важке, тому що ліки, але допомагає, є такі організації.
Денис Золотунець працює в одній з таких організацій.
Ми щодня працюємо в центрі допомоги врятованих, якраз шукаємо таких людей, які потрібна наша підтримка. Часом люди сюди приходять от саме для того, щоб отримати допомогу. І ми таких людей тут реєструємо для того, щоб вони взяли участь в нашому проєкті і вже аби з ними працював наш соціальний працівник.
У центрі допомоги врятованим кожен переселенець має змогу отримати найрізноманітніший спектр послуг – від заповнення документації до оформлення поселення, зауважує начальниця міського департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе.
Тут можна отримати інформацію і по поселенню, як для внутрішньо переміщених осіб, і направлення в школу-садочок, як знайти свого сімейного лікаря, як отримати соціальну допомогу, виплату, статус.
Працівники цього центру – це здебільшого самі вимушені переселенці. Вони прагнуть допомогти адаптуватись іншим, розповідає посадовиця. Єгор Поплавський працює тут психологом. Каже, часто за його допомогою звертаються літні люди та батьки з дітьми.
Взагалом це питання з приводу адаптації, як адаптовуватися саме в новому середовищі, в новому місті, тому що е, для людей це питання, як працевлаштуватися, як знайти ресурсні стани для того, щоб надалі жити.
З початку року сюди до центру звернулось уже понад двісті п'ятдесят людей. Поки центр працює у тестовому режимі, але незабаром планують повноцінне відкриття. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.